Вітаю всіх! Давайте сьогодні з вами приготуємо корисний і смачний торт із сиру чизкейк. Домашнього виробництва він у нас буде. Основу ми зробимо із пісочного тіста. Для пісочного тіста маргарин, кефір, мука. Для початку розтоплю маргарин. Маргарин у нас розтопився. Насипаю в миску небагато муки. Добавляю чайну ложку без верха соди. Виливаю кефір, 400 грам у мене тут його. Добавлю жменю цукру, щепотку солі. Виливаю розтоплений маргарин. Муки я дала 1,5 літри. Міряла баночкою і замішуємо тісто. Ще вимісимо гарно, щоб було однорідне. Тісто поділю на три частини. Випечемо 3 коржі для основи торта. Одну ми використаємо сьогодні, а інші будуть зберігатися у нас на слідуючий раз. Тісто пісочне, воно може у нас полежати. Зберігається гарно. Розкачаємо. У мене форма, в якій будемо випікати, виробляти торт. От я по цій формі так і оприділила корж, щоб він був якраз такого розміру. Випікати будемо при температурі 200 градусів 30 хвилин. Поки випікаються наші коржі для основи, беремо 2 пачки желатину по 25 грам. У миску висипаємо 50 грам желатину, так як у нас сиру 1,5 кілограма. Торт у нас буде великий, об'ємний. Заливаємо водою кімнатної температури, залишаємо, хай він розпухає. Далі беремо 1,5 кілограма.
Далі додаю 400 грам згущеного молока. У мене таке простеньке, звичайне. Для випічки буде саме хороше. Сир плюс згущене молоко збиваємо блендером. У нас вийшла отака кремоподібна маса. Далі беремо пів літри домашньої сметани, додаю 100 грам цукру і збиваю блендером до стоячої піни. Ось дивіться, такі у нас вийшли збиті сметана із цукром. Добавляємо збиту сметану у сирну масу. Злегка перемішаємо. Далі беремо 100 грам сметани, додаємо набухлий желатин. Ставимо на вогонь, хай він розтане. Тільки не даємо йому закипіти. Поставили на маленький вогонь і нагріваємо його. Ось так на самому маленькому вогні, безперервно помішуючи, розтопила желатин і зразу гарячим додаю його у сирну масу. Форму для торта. На дно кладу пісочний корж, зверху висипаю сирну масу. Щоб не прилипав боки, я візьму пергаментом, отак і зроблю бортики. Воно мені буде потім легше виймати готовий торт. А далі сміливо можна висипати сирну масу. Розрівняли. Залишаємо, хай схолодає, далі готовимо желе.
Беремо 2 стакани води, кип'ятимо. Водичка закипіла, виключаємо. Даємо, хай трохи схолоне. Висипаємо 2 пакети желе. Желе повністю схололо, ми його вилили наверх і чекаємо, хай захолодає. Ось такий у нас получився торт. Високий, об'єм великий. Форма в мене для випічки була діаметром 25 см. Смачний. Готуйте, спробуйте і пишіть свої коментарі, чи сподобався вам рецепт, чи, можливо, треба щось йому ще підкоригувати. Буду рада почути ваші відзиви.